Розвиток української економіки напряму залежить від подальшого розвитку енергетичної галузі. На цьому наголосили на Київському міжнародному економічному форумі. За словами очільника групи «Нафтогаз» Олексія Чернишова, попри воєнні ризики, розвиток енергетичного сектору відкриває для України значні перспективи. Це насамперед зростання економіки, надходження інвестицій і незалежність від зовнішніх джерел енергоресурсів. Говорили на форумі і про опалювальний сезон, що розпочався. Україна другий рік поспіль, другий сезон, перепрошую, поспіль забезпечує себе газом власного видобутку. Група «Нафтогаз» збільшила його на 7%. І попри всі атаки на газовидобувні об'єкти та масовані обстріли газосховищ, накопичили достатньо палива, аби стабільно пройти опалювальний сезон, запевнив Олексій Чернишов. Національна компанія є найбільшим інвестором в економіку, йдеться про майже 62 мільярди гривень у 2024 році, а також одним із найбільших платників податків і дивідендів серед державних компаній. Загалом цього року відрахування групи державі становитимуть близько 100 мільярдів гривень.
Нафтогаз, збільшуючи постійно видобуток газу в Україні, робить Україну енергонезалежною державою. Додаємо плюс 7% до загального видобутку газу. Щорічно обсяг наших капітальних інвестицій складає більше ніж 60 мільярдів гривень. І, безумовно, треба говорити про податкові надходження, виплати, які робить група «Нафтогаз». Більше 100 мільярдів гривень, що це включає в себе податки як національного рівня, так і регіонального, а також дивіденди, які державна компанія виплачує на користь державного бюджету.
Важливість відновлення та розвитку української енергетики відзначив і помічник держсекретаря США Джефрі Паєт.
For a minute, I don't want worried about the technology for this winter, so that
За його словами, це стане запорукою конкурентоздатності української економіки, і на цьому шляху США обіцяють усебічну допомогу та підтримку.
I first of all really want to applaud my friend Oleksiy Chernyshov for the progress that has been made at Naftogaz, which is so important to the long-term resilience and reform of Ukraine's energy system.
Хочу поаплодувати моєму колезі Олексію Чернишову за те, що було зроблено і напрацьовано групою «Нафтогаз» у забезпеченні стійкості української системи. Увага Сполучених Штатів, наша підтримка сектору енергетики України – це беззаперечний пріоритет для республіканців, для демократів, всіх тих, із ким я працюю у Конгресі.
The U.S. focus on our support for Ukraine's energy sector, that is a bipartisan priority for Republicans and Democrats that I engage with every single week in our Congress.
Ми всі розуміємо, що енергетика – це фундаментальна запорука успішної оборони України і довгострокової перспективи і процвітання України як майбутнього члена Європейського Союзу.
We all understand that energy is fundamental both to Ukraine's successful defense of its sovereign territory and to Ukraine.